Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою міську пасіку тут у горах. Ось гори в тумані стоять в якомусь. Чи то дим десь знову. Все посохло. Ребетбраш он зелений стоїть, іще не розцвів. Великого медодаю немає. Я хотів розказати історію зимувалої бджоли породи. А яка порода? Гібрид. Гібрид італьянки на карніолан. Італьянку на карніолан. Такий на кшталт Бакфаста що то. І так, з зими вона вийшла хороша. Я тримаю на рут. Вийшла сім'я на корпус повністю забитий рутовський. До кінця березня в неї вже було 8, два корпуса бджоли і 8 рамок розплоду. Я в кінці березня зробив відводок на 5 рамок бджоли, і між ними було 4 розплоду. В кінці квітня, через місяць, я придбав безсотові пчолопакети, взяв у їх 4 рамки розплоду. І того я от їх взяв, получається, 8 рамок розплоду і 5 рамок бджоли. У середині травня я в їх взяв один магазин на 160, у мене середній корпус меду. В кінці травня я розділив їх на півльоту. І оце всередині вже цього липня я взяв іще в їх по магазину меду, ну в їх мед був повністю запечатаний. Так що вони у той другий корпус верхній на 230, у мене два корпуса під гніздо, вони туди наносили меду. Якщо треба буде, то я візьму, а ні, то залишу їм на зиму. І того виходить, що одна зимувала ця бджолосім'я мені принесла три магазина на 160 меду і дві сім'ї я отримав. І, можна сказати, зробив відводок, хороший відводок зробив. Раз взяв 4 рамки і потім підсилив їх іще чотирма, як ті вже вийшли. Ось так от продуктивність. У нас тут полів немає, то тільки трав'яний мед, липка, акація і все остальне, що може цвісти в горах. Ось так от. Дякую за увагу. До побачення.